Йова, тридцять восьмий розділ. Тоді відповів Господь Йову із бурі й сказав: Хто то такий, що затемнює раду словами без розуму? Підпережи-но ти стегна свої, як мужчина, а я буду питати тебе, ти ж мені поясни. Де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання. Хто основи її положив, чи ти знаєш? Або хто розтягнув по ній шнура? У що підстави її позапущувані? Або хто поклав камінь наріжний її? Коли разом співали всі зорі, порадні та радісний окрик здіймали всі Божі сини. І хто море воротами загородив, як воно виступало, немов би з утроби виходило. Коли хмари поклав я за одіж йому, а імлу за його пелюшки, і призначив йому я границю свою та поставив засува й ворота. І сказав: аж досі ти дійдеш не далі, і тут ось межа твоїх хвиль гордовитих. Чи за своїх днів ти наказував ранкові, чи до світній зорі показав її місце, щоб хапалася за кінці земля та посипалась з неї безбожні? Земля змінюється, мов та глина печатки, і стають немов одіж вони. І нехай від безбожних їх світло відійметься, а високе рамено зламається. Чи ти сходив коли ж до морських джерел, і чи ти переходжувався дном безодні? Чи для тебе відкриті були брами смерті, і чи бачив ти брами смертельної тіні? Чи широкість землі ти оглянув? Розкажи, якщо знаєш це все. Де та дорога, що світло на ній пробуває, а темряве, де її місце? Щоб узяти її до границі її, і щоб знати стежки її дому. Знаєш ти, бо тоді народився ж ти був, і велике число твоїх днів. Чи доходив коли ти сходувати снігу? І схованки граду чи бачив? І які я тримаю на час лихоліття, на день бою й війни? Якою дорогою ділиться вітер, розпорошується по землі вітерець? Хто для зливи протоку провів, а для громовиці дорогу, щоб дощити на землю безлюдну, на пустиню, в якій чоловіка нема, щоб пустинею та пущу насичувати, і щоб збезчестити вихід траві? Чи є батько в доща, чи хто краплі роси породив, і чиєї утроби лід вийшов, а інший небесний, хто його породив? Як камінь тужавіють води, а поверхня безодні ховається. Чи зав'яжеш ти зав'язки волосожару, чи розв'яжеш віжки в Оріона, чи виведеш часу свого зодіяка, Чи воза з синами його попровадиш? Чи ти знаєш устави небес? Чи ти покладеш на землю їхню владу? Чи підіймеш свій голос до хмар, і багато води тебе вкриє? Чи блискавки ти посилуєш, і підуть вони й тобі скажуть: ось ми? Хто мудрість вкладає людині в нутро, або хто дає серцеві розум? Хто мудрістю хмари зрахує, і хто може затримати небесні посуди? Коли порох зливається в зливи, а кавалки злипаються. Чи здобич левиці ти зловиш і заспокоїш життя левчуків? Як вони по леговищах туляться, на чатах сидять по кущах. Хто готує для крука поживу його, як до Бога кричить його діти, як без їжі блукають вони.